Привіт, друзі! Зараз покажу, як пройти Привіт сусід два Альфа один. Наша задача – потрапити на горище. А щоб це зробити, нам потрібно дістати ключ. Беремо дисплей, камеру та біжимо одразу на другий поверх. Чудово, він сидить і грається своїм м'ячем. Підготуємо камеру. Встановив куточку і максимально вище. Одразу біжимо за будильником. Тепер біжимо на подвір'я. Спочатку налаштуємо камеру, щоб нам було видно пін-код. Беремо будильник та закидуємо його у вікно. Запам'ятай або краще запиши на листочок цей пін-код, щоб не забув. Перед тим, як бігти за генератором, заховаємося в траві. Почекаємо декілька секунд і можна бігти за генератором. Шлях вільний, побігли. Генератор знаходиться на даху заправки. А як туди залізти, дивися уважно. Спочатку від'єднай електродріт та забери до себе в інвентар. Чудово! Забираємо генератор та біжимо до будинку. Генератор потрібно встановити на даху будинку.
Ставай, як я, та розпаковуй генератор. Електродріт підключи до розетки та кинь його поки що. Треба подивитися, де він зараз знаходиться. Ось він, хай там і сидить. І так, прийшов час ввести пін-код. Побігли до дверей. До речі, в кожній грі різні пін-коди. В вашій грі може бути зовсім інший пін-код. Забираємо будильник та лом та відкриваємо вікно. Весь інвентар викидуємо, залишаємо тільки будильник. Це для того, щоб максимально швидко ми могли кидати пляшки в вогонь. Щоб він нас не помітив, бажано дочекатися, поки він сяде на стілець та почне гратись своїм м'ячем. Щось він не хоче сідати, давайте спробуємо так. Забираємо звідси дві пляшки. Нарешті він сів та заспокоївся. Тепер можна лізти на дах будинку. Кидаємо будильник недалеко від дому, це дасть нам багато часу, щоб ми загасили вогонь. Ось тепер всі пляшки закидуємо в вогонь. Потім беремо ще чотири пляшки і також закидуємо їх всередину.
Так, десь іще одна повинна пляшка бути. Ось вона, кидаємо її також. Забираємо ключ та ліземо одразу на дах. Напевно, він нас уже чекає на дворі, давайте подивимося. Так, а ось і він. Тепер нам потрібно його заманити в будинок. Давайте позбираємо наш весь інвентар. Добре, що він не розбивається. Забираємо бінокль та лом. Беремо будильник та знову закидуємо його у вікно. Все, дорога вільна, біжимо до горища. До речі, рекомендую запустити генератор, в цьому шумі ми можемо спокійно повідривати дошки. Маленькими кроками підходимо до краю даху та відриваємо дошки. Відчиняємо замок та відкриваємо двері. Чомусь генератор перестав працювати, ну і грець з ним. Тепер нам потрібно піднятися знову до генератора. Беремо дріт в руки Тепер знову підключаємо. І обережно йдемо до краю цієї балки. Ну що ж, залишився один крок і ми всередині. Погнали! Чудово, та ще й з першої спроби. Беремо костюм та йдемо до виходу. На дворі нас чекає грізний сусід. Але він тут не сам. Тут хтось іще є. Якщо ви знаєте, хто це, напишіть в коментарях. Вперед за пригодами! Сподобалося? Постав лайк та підпишися на канал та напиши який-то позитивний коментар.